Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'ятниця вже, тиждень добігає, робочий тиждень добігає свого завершення вже. Ми в Трускавці, зараз шістнадцята тридцять, йдемо по вулиці Дрогобицькій, біля Грін Парку, Трускавець триста шістдесят п'ять готелю, через Майдан Кобзаря і до бювету. Подивимось, скільки людей сьогодні на бюветі в сімнадцять нуль нуль. Дуже захмарилося сьогодні. До обіду ніби так сонце пробивалося, а зараз захмарилось і починає падати дрібний дощ. Зараз біля готелю Green Park. Також готель Трускавець триста шістдесят п'ять. І бачу, знову відправляється автобус з екскурсією. Скоріш за все, на їхню базу Крутогір в Бориславі. У них там дуже цікава база є, вони, вони ввечері їдуть на екскурсію. Чудовий підхід е- в готелю триста шістдесят п'ять до відпочинку. Возять людей на різні екскурсії. Тут практично є активний відпочинок. В цьому готелі, хто приїжджає, тут ні дня не буде нудно, скучно, це точно не буде. Тут є і власні ресторани, і власний бювет, і також власні бази неподалік Трускавця. Їздять цікаво на екскурсію. Екскурсоводи проводять повну екскурсію, розповідають про ті чи інші місця, куди вони відправляються. Досить цікаво. Наприклад, якщо ви приїхали відпочити, ну, не лікуватися, а просто відпочити, то а, ідеальний варіант. Трускавець триста шістдесят п'ять. Це новий готель з новими номерами. Харчування, шведський стіл. А ми вже на вулиці Біласа. Є приміщення, бачите, продається в самому центрі. Напевно, був колись якийсь готель. А Вілла Христина.
В самому центрі, але дороги тут. Дорога жахлива. Тут проводиться будівництво неподалік якогось е- будівля санаторного призначення. Також, напевно, буде тут ще й житловий будинок. От тут де обгородили. Тут колись була вілла Аїда. Пам'ятка, здається, архітектури. А праворуч ресторан Чебурек. Чебурек, дивно, зараз в Чебуреку людей небагато. Ну, люди пішли, напевно, скоріш за все, пити нафтусю. Вчора було снігу багато, сантиметрів п'ять точно було. А в обід якраз було найбільше снігу. Потім він вже почав розтоплюватися і вночі вже його зовсім не стало. Падав дощ. І вже сухо, бачите, як не було. І знову ага, весна. Знову весна, плюс дев'ять сьогодні у Трускавці. Бачимо Міротель, Львівська майстерня шоколаду, дядько Сем, п'яна вишня і майстерня карамелі. Також вілла Клюберг, тут ресторан Клюберг, літом тут все на вулиці ресторан, жива музика, досить цікаво. І ми зараз, друзі, в самому центрі. Ви мене, друзі, питали в коментарях на рахунок Міротеля. Я там не розповідав ні ціни, ні нічого. Ну, зараз розкажу, які там ціни на проживання і відпочинок. Я раніше про ціни в Міротелі говорив. Ну, зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік ціни змінилися. Не розповідав, бо ціни тут дуже високі, а в коментарях ви мене більше питали про бюджетні відпочинки. Ну нічого, прийшли ми і до Міротелю. Так що, друзі, ціни на дві тисячі двадцять четвертий рік, звичайний сезон. Стандарт на одну особу чотири тисячі шістсот гривень, для двох п'ять тисяч дев'ятсот. Люкс коштує вісім тисяч сто гривень для одної людини, дев'ять тисяч чотириста для двох. Люкс прем'єр коштує дев'ять тисяч сімсот для одного, для двох одинадцять тисяч чотириста гривень. Miracle Suite номер для одного п'ятнадцять тисяч сімсот, для двох сімнадцять тисяч чотириста. Це за добу. Президентський люкс коштує двадцять три тисячі п'ятсот з одного, для двох двадцять п'ять тисяч двісті.
Ціни, ціни включають проживання в номері, сніданок, користування спа-центром, басейном, тренажерним залом, саунами, консультація лікаря-терапевта в центрі Медпалас, консультація стоматолога в Медпаласі, користування бюветом мінеральних вод, користування послугами дитячих кімнат, Wi-Fi по всій території готелю, паркування автомобіля на території готелю і податки та збори. Додатково можна придбати медичний пакет, лікувальний Медпалас, п'ятсот вісімдесят гривень один день. Ось так, друзі. Також можна тут харчуватися в ресторані в Міротелі. Обід, вечеря для дорослого шістсот п'ятдесят гривень, обід, вечеря дитина триста п'ятдесят гривень. Ось такі, друзі, ціни в Міротелі. Бачите, тут біля Міротелю йде також будівництво і вже продають нежитлові приміщення. Церква. Римокатолицька церква і статуя Івана Павла Другого. Також готель Парк. Ну, це вілла, але називається готель Парк. Це, бачите, старовинна вілла Трускавці. Тут є проживання зі сніданками в цій віллі. Є внизу ресторан. Також додатково можна пообідати, повечеряти. І також готель Рафаель прямо перед нами. Ціни тут Smart Економ коштує тисячу чотириста гривень. Це вартість за двох осіб за добу. Комфорт стандарт тисяча п'ятсот гривень. Покращений тисяча шістсот гривень. Делюкс напівлюкс дві тисячі гривень і люкс сьюті дві тисячі двісті гривень. Ціни включають всі податки та збори та за виключенням туристичного збору тринадцять гривень з особи за добу. Вартість включено сніданок типу шведська лінія і парковка. Ось такі, друзі. Такі, друзі, ціни. Така реальність. Трускавці. Не сезон, а ціни дуже високі. Ми вже біля сувенірного ринку. Праворуч сувенірний ринок, ліворуч можна придбати екскурсію. Багато туристичних фірм пропонують свої послуги. Екскурсій дуже багато, ну, збільшились в рази. Відкриваються кожний раз все якісь нові маршрути, зацікавлюють людей.
Появилось віднедавна, ну це літом, лавандове поле в Закарпатті. Досить цікава екскурсія. Ну і також тут багато є і Самбір, і Дрогобич, і Борислав, і Східниця, ну багато різного всякого. Не перечислити всіх зараз. Також ви, друзі, писали в коментарях, чи працюють місцеві люди в санаторіях. Ну, я відео маю на увазі відео, яке знімав вчора під час снігу, верхній бювет і ці санаторії. Ну, дивіться, Рубін, Янтар і Алмаз зараз не працюють. Працює тільки Кристал, і то він не повністю заповнений. Працюють там місцеві мешканці, але я вам скажу, що ну, це не робота, це просто, ну, вони просто виживають. Люди працюють за мінімальну зарплату. Мінімальну. Якщо б мінімальну ще не піднімали, то взагалі. І по деяких санаторіях Трускавці, навіть я вам скажу елітних, платять мінімальні зарплати, і деякі навіть просто по годинах платять, що людина навіть на ту мінімальну зарплату не може витягнути за місяць. Може бути півставки. нуль сімдесят п'ять ставки. Це просто людей мають як за рабів. В Трускавці дуже багато є людей з медичною освітою, оскільки є в Бориславі медичне училище, ну зараз коледж, і так само в Самборі. Це все недалеко від Трускавця, в межах тридцяти кілометрів. Розумієте, і дуже багато, великий, ну, колись дуже багато людей, ну, дівчат особливо, хотіли вчитися в медичних тих коледжах, тоді ще училищах. Ось, і, і зараз є дуже багато в Трускавці медперсоналу. В інших регіонах, можливо, десь не вистачає, там в поліклініках, лікарнях, а в Трускавці їх було досить багато, і зараз проблемно знайти робочі місця, оскільки багато санаторіїв зачинені або працюють не на повну потужність. Колись, наприклад, біля лікаря сиділа медсестра обов'язково там, а зараз бувають, ну це практикують вже більш ці приватні санаторії, готелі, що лікар приймає сам, без медсестри, без... Ну, для чого платити ще там комусь зарплату, і, ну, самі розумієте. І лікар від того більше не заробляє, там, що там йому там ще якусь там півставки додали, чи як. Просто працює та й все. Ми вже, друзі, підійшли до бювету.
Є оголошення концерту вже найближчим часом буде в Палаці культури Шевченка. Бювет ще не відчинили, ще п'ять хвилин, але люди вже помаленьку збираються. Сьогодні е, по місту трошки більше людей ходить, оскільки, напевно, що потепліло і е, немає опадів, як вчора. Ось тут трошки є більше людей. Ось такий вечірній бювет. Хотілося б, звичайно, щоб світило сонце, але ну, маємо те, що маємо. Дрібний дощ так ще й падає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. А ми вже з вами під грибочками. Літом тут досить гарно, коли спека, можна заховатися від сильної спеки та й від дощу. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!